Польща, тридцять дев'ятий рік. Молодого чотирнадцятирічного хлопчину Михайла забирають з рідної домівки в Німеччину на тяжкі роботи. За шість років, яких він там провів, він бачив усе – і голод, і холод, і біль у м'язах, який не давав спати у відведені для сну чотири години. Та серце і душу зігрівала мрія про повернення до рідної домівки. Та одного морозного ранку мрія здійснилася. За допомогою добрих людей йому вдалося повернутися додому. І хоча рідна хатина зустріла його з відкритими дверима, та рідної сім'ї там все ж не було. Під час операції «Вісла» його сім'я була переселена на Галичину. Через півтора року син нарешті зустрівся зі своєю ріднею.
Його родина була переселена на землі галицьких князів у село Кукільники поруч з стародавнім містом Галич. У цьому дивовижному і чарівному краю Михайло й зустрів своє кохання. Тут він одружився і провів решту свого життя.
Не так давно, десь років шістдесят, зібралася родина. Михайло мовив так: під Новий рік у нас народиться дитина. Дай Боже, щоб це був малий Остяк, а не якась дівчина. Тут мати вставила своє, а я чекаю донечку маленьку, і в хаті помічниця, і квіточка гарненька. Буде рости біля батьків на радість всім. А вам всім мужикам потрібно зрозуміти, немає значення, хто народився, важливо, щоб росли здорові діти. Так в суперечці колі дружньої родини у новорічну ніч, коли потріскувала піч, родилася дитина. Завмерли всі, адже не просто так. На світ з'явилася дитина, яку чекала вся родина. Це був Юрко Остяк. В цей час в Кукільниках, це галицьке село, дороги снігом замело, проїхати або пройти проблема, у мешканців села дилема, як до садиби Остяків дістатись, батьків із сином привітати. Але дістались всі, і загуло село, хоча й дороги замело. Мороз тріщав та гріла піч цю гарну новорічну ніч. В садибі Остяків тепло, все закрутилось, загуло, вітання, тости. Гарні речі в колиску клали біля печі, на радість тата, мами і родини, що дочекалися дитини.
Проходять дні, проходять ночі, і гріють душу сірі очі завжди веселого Юрка, малого хлопця, козака. Зігрітий завжди маминим теплом, її любов'ю, ласкою й добром, він підростав і став орлом під мужнім батьківським крилом. Дитинство він провів чудово, бо ріс він з братом та сестрою. У горі, радості й біді вони завжди разом були. Так ріс наш Юра день за днем, був часто битий ремінцем. Завжди був парубок моторний, в халепах різних був проворний. То вікна він сусідам б'є, то мотоцикл украде з подвір'я батьківського. І щоднини любив тутешні магазини забігти з яйцями в руках, щоб обміняти на табак. Не смійтесь, просто в ті часи яйця валютою були. Здаєш чотири ти яйця і пачка сигарет твоя. І хоч Юрка любили так халепи, та не завжди за ним росли зелені верби. У п'ятій ранку із косою, у полі свіжою росою, з легким сніданком у руках біжить юнак весь впопихах. Біжить на допомогу батьку, який працює з позаранку. І щойно клепана коса і свистом роси розганя, кладуть покоси, наче жатка, адже Юрко пішов у батька. Лопата, вила та мотика – знаряддя в нього бойові. Щоб бульба виросла велика, він на городі усі дні. Допомагає батько завжди, й про матір він не забува. Для пічки дров наколить завжди, слідкує, щоб була вода. Хвалити батька можу довго, тому що він це заслужив. Хоч був нечемний, навіть битий, та він найкращий із батьків.
В хаті тата, значить свято, як з роботи він прийде, то розкаже, що багато в нього справ за цілий день. А я слухаю, буває, аж до пізньої пори, як у полі хліб зростає, орять землю трактори, як будують дім високий, як працює інтернет і чому такий солодкий носить бджілка з квітки мед. Ще прошу я розказати, хто і як цей світ спасе. О, як буду, наче тато, труд любити над усе.
Щоб час гостей не забирати, ми ж тут зібрались погуляти. Почну я вам розповідати, як батько мій парубкував. Ох, вміли в ті часи гуляти, і веселитись, і співати, життя своє не марнувати, любити вміли і кохати.
Збуди мене, мамо, бо я бачу дорогу свою. Помолися за мене до Бога, я молитву з собою візьму. Знаю, будеш мене ти чекати і дивитись, куди я пішов. Знаю, будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов.
Літній ранок роси грають, я зайшла в зелений сад, там зустріла партизана, коли рвала виноград. Він дивився в очі палко, наче серцем промовляв, так і літні ранки лиш з тобою зустрічав. Клен зелений кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється. Хлопець бравий та Чорнобровий хлопець молодий. Клен зелений кучерявий листя в'ється, а до неї зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий. Тихий вечір, ліг на плечі, ми стояли в тім саду, я з тобою, чорнобровий, вже нікуди не піду. Ми з тобою партизани, батьківщина в нас одна, різними шляхами нас покликала вона. Клен зелений, кучерявий листя в'ється, а до мене зачарована сміється хлопець бравий та чорнобровий хлопець молодий.
А тим часом у іншому кінці села росла собі красива дівчинка, яку звали Софійка. Настав час, коли ці двоє молодих людей зійшлися і зрозуміли, що вони не зможуть жити один без одного. Любов жива у нас з тобою, гуляли сніжною зимою, ішли по вулиці щасливі, ще зовсім юні і красиві. У парі добре ми це знали, і ранок разом зустрічали. Були хорошими стосунки, розмови теплі, поцілунки. Весною квіти дарував, тебе ласкаво обіймав, високо в небі зорі ясні, недовго сяяли і гасли. Пливли у човнику рікою, заснули тихо під вербою, і схожий сон приснився нам, що ми заходимо у храм, у ньому тиша, світло ясне, палає свічка і не гасне. І гарний ангел нам сказав: побудьте тут, я вас чекав. У теплий осінній вечір вони відгуляли своє весілля. Ох і забава була!
Добре, в кого тато є, добрий, працьовитий, і пораду він дає, як то в світі жити, і за руку проведе, там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не послизнеться. Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, зразу в хату зійде. Втіха, радість настає, гріє, всіх голубить, добре в кого тато є, той, хто діток любить. А без тата що робить? Суму повна хата. Боже милий, подаруй усім діткам тата, а моєму подаруй здоров'я багато, щоб із нами назавжди поруч був наш тато.
Сьогодні за столом зібралася родина, сьогодні в батька славний ювілей. З відкритим серцем він і з гордістю зустріне гостей своїх, онуків і дітей. І посмішка засяє, коли всі заспіваєм, нехай роки минули, наче сон. Вже зморшки на долонях, вже й білий сніг на скронях, але в очах палає ще вогонь. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої.
Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Нас доля закружляла, по світу розкидала, та пам'ятаєм батьків заповіт. Любити рідну хату, дітей своїх навчати, не забувати батьківський поріг. І батько аж засяє, коли всі заспіваєм, і полетять пісні за небо край. Хоч зморшки на долонях, хоч білий сніг на скронях, палай вогонь в очах, завжди палай. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв. Батькові очі, недоспані ночі, хлібом пропахли руки твої. Батькові очі, сини і дочки линуть до тебе з далеких країв.
Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.